Павло Глазовий. Гарна жінка у Мартина. У Мартина жінка гарна, та й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі. І, поклавши кучеряву на плече голівку, купи мені, Мартиночку, на курір, на курорт путівку. Мартин губу закопилив і сказав суворо: та ти знаєш, що відпустка у мене ще не скоро. Такі речі, їй же Богу, аж слухати чудно. Тобі ж буде там без мене і скучно, і нудно. А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіть біля моря і про тебе мріять. Мартин її приголубив. Ох ти ж моя зоре, сиди краще біля мене і думай про море. Дякую. Якщо сподобалась гумореска, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Анатолія. До, до зустрічі на каналі. До побачення.